Ось що чекає наших українських жінок. Ось хто з ними будуть поруч, друзі. А це ж розумієте, це наші з вами сестри, там друзі, жінки, не знаю колеги по роботі і так далі. І так як в Україні величезна недостача чоловіків зараз, я раніше записував про те, що отаке може бути завезено в Україну. Ось що може чекати нас. Якщо ми з вами продовжимо блін сратися один з одним. Скільки українці можуть один одного з'їдати? Як не зайду в якісь коментарі, десь почитати, ніде я такого не бачив. Як українці-українці хейтять. а да гамном. Взагалі заходжу в трец, там тільки хто щось виставив інтересне, чи показав, який він красивий, чи щось якесь досягнення. Все, тисячі коментарів просто гамном всі обливають друг друга. Той українець не такий, та не так глянула, та не так подивився, той не так дума, той не за того голосував. І в цей момент, коли ми один одного з'їдаємо, доїдаємо до останнього, коли кожен день на сотні людей менше в Україні стає на фронті, і через різні хвороби, через стреси, взагалі через здоров'я, це що відбувається навколо, теж тисячі людей кожен день виходять з життя. Нас не так багато українців залишилось. Хтось ці місце займе. І оці, обладаючи нереальним талантом наглості, навящувості, безпринципіальності, ось хто опиняться. Біля наших жінок. Це стосується не тільки зараз чоловіків, а й всіх жінок, бабусів та матерів. Яка б у вас відомість не була, подивіться на це і зрозумійте, що якщо ми зараз відомо не поміняємося, оце неминуче. Ну це неминуче просто. Ми звикли все спихати на владу, понятно, що з владою проблем куча, але владі хто сидить? Хто начальник поліції? Українець, якийсь, хто начальник там якогось не знаю, таможні українець сидить, там такі самі українці. Це, це в нас проблема, і ми маємо помінятися, задуматися нам. Подумайте про це. Все на зв'язку. Папа.